Я не знав, що у чеку вказано такий великий кілометраж, бо не вмію читати українською. Ми їхали всього півгодини.
За тридцять хвилин викладач з Іспанії Хосе Луїс Оріхуела зробив неймовірне – проїхав аж сто двадцять сім кілометрів. Так принаймні зазначено у чеку, який пасажиру видав таксист. Згідно з чеком таксиста, відстань від аеропорту Бориспіль до Подолу становить сто двадцять сім кілометрів. П'ятий канал вирішив перевірити це самотужки.
Возьмите левее.
У нас вийшло майже втричі менше – тридцять сім кілометрів.
Для мене це було сюрпризом. Я заплатив більше п'ятисот гривень за проїзд. Я вже вчетверте в Україні і раніше платив не більше ніж сто двадцять гривень за таку ж подорож.
Українські колеги одразу ж розкусили, в чому справа, і помістили дивовижний чек у мережу.
Просто мені особисто було образливо, що людина, яка не говорить українською, яка приїжджає сюди в Україну, і її, ну, розвели як котят. Як кажуть у нас, розводять як котят, тут його розвели як котенка. Взяли з нього в два з половиною рази більше, просто тому, що він не говорить українською.
У державній компанії «Скайтаксі», яким скористався іспанець, пояснили, водій став до роботи два тижні тому, а напередодні працював всю ніч. Тому й помилився, видав чек за весь день роботи, а не за одну поїздку.
Это служебный чек, э, здесь это указано. Значит, э, про проделанную работу человека за смену. Поскольку этот пассажир у него был последний, и он ехал сдаваться, возможно, была механическая ошибка. Но, опять-таки, я не оправдываю.
Провести розслідування, покарати винного та виплатити компенсацію пообіцяли у компанії таксі. Щоправда, лише якщо сам постраждалий напише заяву. Та іспанський викладач робити цього не хоче.
Я не хочу витрачати на це час. Я багато їжджу. І в мене раніше були пригоди з таксистами, але тепер я буду розповідати і про історію з українським таксистом.
Азат Сафаров, Іван Вірченко, П'ятий канал.